Коли ми говоримо про інвестиції, важливо не лише те, що ти купуєш, а й ще те, що буде у вільному доступі поруч. У Mountain Residence уже є все, що формує унікальний простір з необхідними локаціями. Спа з панорамним краєвидом, що не має аналогів. Унікальні сауни та басейни створюють справжню подорож для тіла і душі. Від глибокого розслаблення до повного перезавантаження, а довкола велич гір, яка захоплює подих. Три ресторани на території готелю, кожен з яких має унікальний дизайн та концепцію, де кожен знайде щось для себе. Прямий вихід із готелю до траси номер 2, однією з головних і найдовше діючих на курорті. Вона відкривається першою і зачиняється останньою. Зручна рецепція, сервіс 24 на 7, охорона, різноманітні лаунжі та зони відпочинку. Це все вже доступно для гостей готелю, а отже і для майбутніх власників вілл. Бо ми не просто будуємо житло, ми інтегруємо його в готову живу екосистему, де все працює вже зараз.